З вами компанія «Ультра Меблі». Сьогодні ми вам хотіли розповісти про двоспальні ліжка, які знаходяться на наших салонах. У нас є ліжка в різних комплектаціях та від різних виробників. Нижня частина цих ліжок однакова, а ось ізголів'я ви можете обирати за власним смаком. Вони мають різні форми, різні лінії, а також є можливість підбирати тканину та колір під ваш інтер'єр. Ці моделі виготовляються з натуральної деревини, тому ліжка є абсолютно екологічними. Також їх можна замовляти в різних комплектаціях. Ліжка можуть бути без підйомного механізму, або якщо вам потрібне місце для зберігання, це буде підйомний механізм. А підйомний механізм може бути двох видів. Він може бути з деревини або ж з металічного каркасу. Як ви знаєте, ми відправляємо свої меблі по всій Україні, і коли для вас постане питання, як правильно зібрати ліжко, дивіться, до кожного ліжка додається ось така інструкція. Тут детально розписано, як правильно з'єднати всі елементи між собою. І також ви можете перейти за ку ар-кодом і переглянути відеоогляд, як збирається на фабриці ліжко. Якщо ви хочете трохи зробити вищим ваше ліжко, можна додатково замовляти або дерев'яні, або металеві ніжки на фабриці. Вони бувають різних форм та різних розмірів. Ось ця модель ліжка вже іншого виробника. Схожість моделей з попередніми – це те, що ліжко також виготовлено з деревини, воно має м'яке ізніжжя і зголів'я. Але на відміну від попередніх моделей, воно має металевий підйомний механізм. Це не єдині моделі, які ми можемо вам запропонувати, тому якщо ви хочете підібрати для себе ліжко, ви можете писати нам в Дірект, і ми запропонуємо вам найвигідніший для вас варіант. Також хотіли нагадати, що ми відправляємо свої меблі по всій Україні, і у нас ви можете оформити розсрочку. Це може бути оплата частинами як від Приватбанку, так і від Монобанку.